Мене звуть Масєнзова Ірина, я жителька Маріуполя, так що хочу вибачитись за свою мову. Я закінчила хіміко-біологічний факультет у Луганську, а на даний момент проживаю у Маріуполі. Моє знайомство з Василем Івановичем Чайкою ще було в часи ковіда, бо дуже багато було корисної інформації, і по всьому Маріуполю через YouTube вона дуже була корисною. І у 22-му році я <clears throat> зрозуміла, що треба піти глибше знання отримати, і записалась на курс «Я вибираю жити». Дуже цікавий курс, нелегкий. <clears throat> Лекції я перечитувала по декілька разів і також писала конспекти. Але розуміння прийшло, <clears throat> що за взаємозв'язок між психікою, мозком і тілом. І це дуже допомогло розібратись не тільки у своїх хворобах, а й навколишніх людей. Я займаюся вісцеральною практикою і дуже багато приводять дітей. Займаюсь вісцеральною практикою, зрозуміла, що дуже багато і у дорослих, і у дітей такий стан, як алергія. І записалась на курс Василя Івановича <clears throat> по алергії. Навчаючись на курсі «Прощай, алергія», маю вже декілька пацієнтів, які повністю позбавились цих симптомів. Але хочу зразу сказати, що будь-яку алергію можна прибрати у дітей чи у дорослих, якщо адекватні батьки. Знаходячись зараз у Маріуполі, зрозуміла, що констеляції мозку – це ще одна дуже актуальна тема. І дуже мені хочеться допомогти своїм рідним і близьким, і пішла на курс констеляції мозку. Так як зараз іде тільки п'ятий урок, розбираємось, но допомогти ще нікому не можу, но дуже, дуже бажаю, дуже бажаю. На жаль, більшість людей оцінює свій стан як хворобу і має надію тільки на лікаря або на пігулку. А Василій Чайка, на мій погляд, це дуже надзвичайна людина. Навіть на YouTube безкоштовно розповідає про кожне захворювання і дає алгоритми його позбавлення. Будьте здорові!